Зайшов їжачок до мене у садочок. Ой, як він шипить, відлякує мене. Ой, який він грозний. Ну йди, йди вже, їжачок, по своїх справах іди. Не буду я тебе лякати. Он такий малесенький. Давай, біжи, біжи. Ой, шипить. Все, не буду я тебе турбувати. Все, біжи по своїх справах, побіг. Давай, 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 йди. Лови там жучків. Пішов, пішов.